Явище природи потрібно не лише зрозуміти, але й установити їм кількісну міру. Експериментальним шляхом ми встановили існування електричних взаємодій і ввели величину, яка характеризує здатність тіл до цих взаємодій – електричний заряд. Прості досліди переконали нас у тому, що сила взаємодії зарядів залежить від самих зарядів та відстані між ними. Французький учений Шарль Кулон за допомогою сконструйованих ним крутильних терезів дослідив взаємодію заряджених бузинових кульок. Силу взаємодії вчений визначав за кутом закручування срібної дротини. Будучи військовим інженером, Кулон досліджував закручування ниток та дротів, з яких сплітали троси. Це спонукало його до винайдення крутильних терезів, які він згодом використав для вивчення сил взаємодії заряджених тіл. Головна частина терезів – срібна дротина, на кінці якої прикріплена поперечна планка. На одному з кінців цієї планки закріплена легка кулька з серцевини бузини. На іншому противага, яка утримує планку в горизонтальному положенні. Ручка повертає дротину разом з планкою. Посудина зі скла захищає терези від зовнішніх впливів, наприклад, вітру чи протягів. Опущена в посудину кулька подібна до кульки на терезах. Надавши кулькам заряд і повертаючи терези, Кулон встановив по закручуванню дротини, що зменшення відстані у два рази призвело до збільшення сили взаємодії в чотири рази. Зменшення відстані у три рази збільшило силу взаємодії в дев'ять разів.
Якщо до кульки доторкнутися такою ж за розміром незарядженою кулькою, забравши тим самим у неї половину заряду, сила взаємодії зменшиться удвічі. У результаті багатьох дослідів Кулон встановив закон взаємодії електричних зарядів. Сили взаємодії двох точкових зарядів залежать від числових значень цих зарядів і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. Коефіцієнт пропорційності К було визначено експериментально. К дорівнює дев'ять помножити на десять у дев'ятому степені ньютонів на метр в квадраті, поділених на кулон в квадраті. Якщо заряди не є точковими, наприклад, зарядженими тілами є кульки, відстань необхідно брати між їх центрами. Сили взаємодії, спрямовані вздовж ліній, що з'єднує заряди, центри куль, можуть бути силами притягання або відштовхування. У природі існують найменші заряджені частинки – електрони і протони. Вони входять до складу атома. При контакті двох тіл електрони одного з них можуть відриватися від атомів і переходити на інше. На одному з тіл бракує електронів, на іншому є їх надлишок, тому одне тіло набуває позитивного заряду, а інше негативного. Заряд кожного з них дорівнює добутку заряду однієї частинки і їх кількості. При переході зарядів з одних тіл на інші, загальний заряд цих тіл не змінюється. Заряди взаємодіють між собою, притягуються або відштовхуються. Сили їх взаємодії визначаємо, використовуючи закон Кулона. При терті різних тіл на них можуть накопичуватися великі заряди. Якщо до зарядженого предмета торкнутися, через тіло заряд переходить у землю, спричиняючи скорочення м'язів. Це є небезпечним для людини, тому пристрої заземлюють за допомогою дроту, знімаючи тим самим з них заряди.
При розряді тіл може спостерігатися світіння, проскакування іскри, що спричиняє вибухо- і пожежонебезпечні ситуації. Грозові хмари можуть накопичувати великі як позитивні, так і негативні заряди. Дослідження показали, що хмари, які розташовані ближче до Землі, у більшості випадків мають негативний заряд, а хмари верхнього шару, навпаки, позитивний. При зближенні хмар між ними проходить електричний розряд, що супроводжується блискавкою і різким звуком – громом. Якщо хмара з негативним зарядом проходить над землею, електрони, що є в землі, відштовхуються від хмари, і верхній шар землі набуває позитивного заряду. Між хмарою і землею також можливий електричний розряд, що супроводжується блискавкою і громом. Для захисту від блискавки установлюють блискавковідводи, металеві стрижні на високій щоглі, що надійно з'єднані з землею або із горизонтально розташованим дротом. Блискавковідвід захищає всі споруди, що знаходяться всередині конуса, який при вершині має кут сорок п'ять градусів. Поведінка людини під час грози. Не ховайтеся від дощу під високим одиноким деревом. Краще на відстані від дерева заховатися у кущах. Якщо гроза застала вас на відкритій місцевості, не стійте і не йдіть, все рівно змокнете. Укриттям для вас може стати заглибина в землі, яма тощо. Не купайтеся у річці чи озері під час грози. Не користуйтеся мобільним телефоном, його краще вимкнути. Уникайте протягів у приміщеннях. Кульова блискавка дуже часто рухається з потоком повітря, тому під час грози вікна та двері необхідно зачинити.
До уваги вчителя і учня. На наступному уроці учень